Первомайська селищна громада співпрацює з Агенцією Сполучених Штатів з міжнародного розвитку протягом двох років. Керівник громади Максим Коровай каже, отримали великий дизель-генератор, U S A I D надавало допомогу двадцяти п'ятьом фермерським господарствам, це чверть від усіх ФОПів громади, задіяних в аграрній сфері.
Також через USAID ми реалізовували такі проекти по підтримці аграрного сектору. Ми, ну не ми, а наші фермера, аграрії брали участь у грантових програмах, писали грантові пропозиції і отримували або в грошовому еквіваленті, або ж зміцнювали матеріально-технічну базу, отримували техніку сільськогосподарську, отримували насіння, добрива, відбудовували деякі аграрії в нашій громаді за рахунок цієї програми, відбудували ангари для зберігання збіжжя або іншої продукції.
Отримали обладнання для очищення води. Проєкт потребує постійного фінансування. Наразі, каже керівник, шукають іншого донора для оплати роботи працівника, який опікується системою та її технічного обслуговування. U S A I D надавав близько половини усієї зарубіжної допомоги громаді, говорить Максим Коровай.
На сьогодні по громаді е, реалізовують свою програмну діяльність Норвезька рада у справах біженців. Це і гуманітарне забезпечення, і гуманітарне розмінування, і е, супроводження е, органу влади. Дан, Данська рада у справах біженців. Це також в основному йдуть е, програми по відновленню об'єктів житлової інфраструктури або об'єктів критичної інфраструктури, водозабезпечення.
А також фонди та організації з Польщі, Тайваню та інших країн. Директор фонду розвитку міста Миколаєва Михайло Золотухін розповів, на базі його організації протягом п'ятнадцяти років діє ресурсний центр демократії участі, що допомагає налагоджувати діалог громад і влади. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року уклали контракт з U S A I D.
Цей проект, який ми майже отримали фінансування, був укладений контракт двадцять третього січня, був спрямовано на вже вісімнадцять громад Миколаївської та Одеської області, вісім громад Миколаївської області, десять громад Одеської області. Також ми е, сприяли би формуванню саме цих діалогових майданчиків в громадах. Е, кожній громаді є свої актуальні потреби, проблеми, і саме для консолідації цих зусиль громади і влади для вирішення.
Михайло Золотухін каже, проєкт мав стартувати за угодою двадцять сьомого січня і розрахований на чотирнадцять місяців.
вісім З хвостиком мільйонів гривень. Там було передбачено регрантинг і допомога для створення цих от обладнання, цих майданчиків. Ну, але ми дуже сподіваємось, що аудит пройде і проект все ж таки до травня стартує.
Наразі, крім USAID, Фонд розвитку міста Миколаєва співпрацює з Фондом відродження, німецькою програмою джі ай зет, посольствами США та Великобританії. Програма USAID з децентралізації «Добре» реалізує проєкти у сімдесяти дев'яти громадах десяти областей України, зокрема у Миколаївській, розповів телефоном регіональний менеджер Андрій Нагорний.
Ми допомагаємо з місцевим економічним розвитком, стратегічним плануванням, покращенням якості муніципальних послуг, фінансовим менеджментом, ем, активізації громадськості і розвитку молоді.
За словами Андрія Нагорного, на Миколаївщині «Добре» співпрацює з десятьма громадами. З двадцять п'ятого січня фінансування проєктів припинилося. Керівник Миколаївського осередку спілки економістів України Олексій Мірошниченко каже, діяльність агенції для України дуже важлива.
Дуже велика частина, левова частина допомоги йшла саме для України, тобто Сполучені Штати як, як партнер нас підтримував, і вони намагалися компенсувати нам в тому числі і бюджетні втрати від того, що неефективно працююча економіка.
Економіст каже, найближчим часом Україна може відчути брак фінансування. За дві тисячі двадцять четвертий рік USAID надало для реалізації проєктів у нашій державі шість мільярдів доларів.
Зрозуміло, що після цього аудиту, аудиту діяльність якимось чином відновиться. Незалежно від того, що є зараз там виступи про те, що взагалі припинити, переробити цю агенцію, вона може бути трансформована в якусь іншу структуру, але ну, как би це ж такий м'який політичний вплив Сполучених Штатів в усьому світі. Тому якби, я не думаю, що ця країна, яка претендує на світове лідерство, відмовиться від цієї програми.
Федір Бондар, Олена Земляна, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.